Сьогодні завітала на відкриття новенької Аврори в Києві. Біля входу відвідувачів зустрічав милий гусь. Аврора там була досить велика, і там був величезний відділ зі смаколиками. Бачу там шоколадний топінг та карамельний, капучино з дубайською шоколадкою, газовані напої від Живчик. По класним знижкам там були шоколадні чіпси та дуже смачні цукерки з кокосом. Ще чималеньким був відділ з іграшками. Там побачила ось таких милих ведмедиків, ось таку лабубу, гру Мемаміні смішні та іграшку слайм сукня. Досить гарний був вибір у риболовчому відділі. Посуду там також було багато. Особливо там мені подобається набір чашки з котиком та чашка хамелеон, що був відділ з побутовою хімією, з канцелярією. Там побачила ось такий набір ручок, стеки для ліплення та прикольний чорний рюкзак. Потім був відділ з косметикою. Там був ось такий набір ємкостей для подорожі, туш від Eveline, спрей для обличчя з кокосом, наліпки для нігтів. По знижках були ось такі ємкості для подорожі та набір маленьких бритв. Одразу за ним був відділ з прикрасами. Там побачила штучні косички. У відділі з декором побачила ось таку гру та красиві декоративні рослинки. І останній там відділ з технікою. Там мені дуже сподобались килимки для комп'ютерної миші. А за чек від 100 гривень безкоштовно давали попкорн. Він був без добавок, але смачненький. Ну і звісно, без покупочок з цієї новенької Аврори я не вийшла. А хтось з вас вже був в цій Аврорі?